Наша ціль цієї рубрики з Жигуля дійти до Audi А5 за 10 тисяч доларів. І я переконався зі всіх випусків, які я мав, що цей шлях не такий вже простий.
Але я вважаю, що дійти до цієї цілі реально.
Але це займе довше часу, а саме в цьому відео ми заробимо найбільше грошей, коли ми небудь заробляли на машинах. Ми купимо перевернуте авто і попробуємо його відновити і перепродати, заробивши на цьому гроші. Ну і звичайно, по старинці за найкращий комент минулого відео отримала ця людина.
А за цей випуск найкращий комент отримує сковороду. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на цей YouTube канал. Друзі, 70% людей дивиться мене без підписки. Підписуйся, став лайк, а ми, друзі, погнали!
Давайте почнемо з найцікавішого, це на якому ми грошовому етапі. Наш банк цієї рубрики від Жигуля до Audi складає 1481 долар. А це я вам вже, друзі, скажу, 1/7 шляху пройдена. І я вважаю, що якщо купувати дорожчі машини в діапазоні від 3000 доларів, то і заробіток відповідно буде більшим.
Ніж ми би купували Жигуль і заробили з нього, ну, максимум $50.
Насправді багато часу, який ми тратимо на пошуки, а саме дивимося, чи можна на цій машині заробити. А також якщо з'являється можливість.
І ще не факт, що приїхавши на місце, машина не буде в такому стані, як нам сказали по телефону.
І коли їдеш до них, то виявляється, що вона не вартує своїх грошей. І в один прекрасний момент ми знайшли варік Golf 6 2012 року, об'єм двигуна 1,6 літра, який був в стані візуальному просто вбитий в хлам.
Але, як сказав продавець, він весь технічно справний.
Golf, ну він такий непоганий, ну він просто при аварії був, і зараз ми вирішуємо, може там зб'ємо ціну і так далі. Якщо ми візьмемо цю машину, нам треба дійсно попрацювати над ній, розумієте? Там замінити дверку, там починити і так далі. Це прийдеться, ну, вкласти в цю машину.
Так, трохи проїхався тут по парковці, їде вроді нормально. Сильно якось в сторону її не веде, гальма, типу, нормальні, двигун вроді працює більш-менш, є якісь трохи зайві звуки, коли, получається, щеплення відпущене, щось таке, як трошки-трошки зовсім скрип є, але тут треба прям вслуховуватись. Коли щеплення нажимаєш, то нічого такого нема. Пробіг 180 тисяч, машина європейська, хороша комплектація, ходова повністю обслужена, є сервісна книжка вся, і за 3,5 тисячі доларів 2012 рік. Ну, варіант тут точно цікавий, вартий уваги, але зараз будемо думати і рахуватися, думаю.
Так, бо знову ж таки, бо нам би підійшло, якщо б він віддав би за 3 тисячі, тоді ми б вклали просто ще $1000. За 4 тисячі це все зробили машину і виставили би за 5500, як мені Марат казав.
Та більше, так, риночна вартість таких машин, я думаю, десь 7-8.
Навіть більше.
Тобто, ну, як щось зробити, типу, двері ми поміняємо, крило ліве ми поміняємо, але там залишається бахнута стойка, така дуже затерта, і залишається заднє ліве крило, задня арка ліва, точніше.
Ну, поставити за 6500.
Там вона теж така досить пом'ята, зацарапана, щось треба якось її буде рихтувати, красити, то трошки гемор. Машина офігенна, тобто за ті гроші машина дуже класна. Типу, таких цін нема. Нема таких цін, навіть якщо ми її візьмемо так, як є, ми її можемо продати так, як є, і ще заробити баксів 500, я думаю, спокійно.
Від 500 баксів, то ще може навіть 1000 баксів. Тобто, грубо кажучи, якщо ми її зробимо, там 2000 баксів можемо заробити. Можна сказати, перший раз в житті так пощастило нам.
Ну, нам ще не пощастило. Але перед тим, як брати, я думаю, нам треба обов'язково заїхати на підйомник і подивитись балку, щоб вона не була погнута, бо заднє колесо дивиться трохи в сторону.
Ми оглянули його, прокаталися, і дійсно дефектів по візуалу було повно. Треба було міняти повністю дві дверки, вони були просто в жахливому стані. Капот теж був під заміну повністю зігнутий, а в бампера була дирка, її потрібно було залатати. Крило теж було знищене.
І треба було це все відновлювати.
В загальному було багато чого робити, а також зробити розвал, бо хилило в іншу сторону.
Але по техніці Golf їхав повністю справно.
Ну і найцікавіше, ринкова ціна за цю машину в ідеальному стані була 8 тисяч доларів, а то й 8,5. Але продавець виставив за 3,5 тисячі доларів продаватися. Звичайно, це перекрочувало наш бюджет, тому що наш банк був 1500 доларів.
А ця машина на 2000 доларів більше.
Я розумів, що круто було б позичити біля 2000 доларів на цю машину і заробити наш чистий заробіток на цій машині. Він же був готовий нам скинути і продати її за 3000 доларів. І ми в кінці сказали, ну давайте, 2800 і забираємо.
І він легко погодився.
Насправді я вважаю, що такі варіанти зустрічаються раз на 100, коли дійсно на машині можна було б солідно заробити. Я чомусь думаю, що контент з відновленням машин вам би точно зайшов, коли машина з такої виходить отака, а заробіток міг би вийти просто шалений, біля 1500-2000 доларів. І це вже ми будемо на крок більше до нашої цілі.
Друзі, вам скажу щиро, я не знав, що буде настільки важко відновлювати машину. Тому дивіться по відео.
Ми, звичайно, потім пішли відсвяткувати, щось з'їсти.
Що там, відео знімаєш?
Да. Це вже наша власність. Машинка Golf, так?
Да, пару слів про машину. Це шостий Golf 2012 року на моторі 1.6 турбодизель на механічній п'ятиступенчатій коробці передач. Купили ми його за 2800 доларів. Получається, треба робити праву сторону. Він після перевороту, він перевернувся на бочину, потім проїхав ще по траві і врізався передом в стовп.
Да, обідно.
Чувака підрізали, обігнали, він рулем вільнув сильно і машину понесло. І, коротше, колесом наскочив на бордюр і перевернувся.
Вона їде, все good, там двигун перевіряли, казали, що взагалі він суперовський. Що по ходовій, то треба ще вкладати, скільки там, десь 200 доларів казали, так?
Ну, десь 200 доларів ми нарахували. Це дві ступиці з лівої сторони, два диска, вони трохи погнуті, і ступічні підшипники.
Угу.
Ось.
Салон такий непоганий, друзі, як ви бачите. Я не знаю, чи ви бачите, тут мої речі, звичайно. В принципі, не подертий. Можна, ми ж займаємося хімчисткою, друзі, і ми це все, ну, цю всю машину будемо доводити до ідеалу. Замовляйте нас хімчистку, ми реально професійно вам зробимо хімчистку салону, так?
Так.
Якщо прийдете від, можна сказати, від цього відео, зробимо вам якусь там знижечку. Тому, друзі, пишіть, пишіть, я залишу в описі під цим відео нашу хімчистку.
Треба буде попрацювати з цією аркою, теж її пофарбувати, якось витягнути, шпаклювати трохи. На криші є отакий дефектик.
Бачите, оце от дефект на криші є.
Але в цілому криша ціла, в гарному стані, можеш підзняти, ні вм'яти, нічого немає.
То, типу, саме ідеальне, бо з кришею ми мали дуже багато морок.
На наступний день мої друзі поїхали купляти жигу.
А я з ними за компанію.
Друзі, поїхали ми, коротше, за одною машиною ще. Я кажу: Марат, будь ласка, не ісполняй, будь ласка, я тебе дуже прошу. І тут КПП, і цей, от бачите, Марат, скільки там?
Штука 700.
Штука 700 гривень. Так що, друзі, от ми попали. Ну, це Марат попав, звичайно. Ну, треба їздити по правилах, друзі. Так що вчіть правила дорожнього руху. Марат, що ти ісполняєш, а?
Я исполнял!
Що сказали?
340 гривень, сюди.
340?
Да. Каже, що, типу, якщо б.
Так за 50 штука 700 я дивився.
Да, він мені каже, що, типу, у мене було, походу, 49, якщо б ще один, то було б 1700.
Да?
Да, дуже, каже, гарно.
Чи назис?
І що, ти заплатив штраф, да?
Андреас. Ні, все відразу оплатив, правда, тепер мені залишається два штрафа <laughs> і буду знову з тимчасовими правами їздити. Доганяємо аудюшку. Роман ззаді ледве плететься.
І в цей самий день я запостив телезі, щоб поділитися з вами, що я купив машину.
І неочікувано підписники пишуть: ну давайте, Маккоуді, ми приїдемо, глянемо, може купимо. І я таки кажу, ну ладно, приїжджайте.
Ми каталися собі на арені з Маратом, ще не виставляючи нашу куплену машину Golf. І, звичайно, ми погодилися показати хлопцям машину.
Якщо в нормальний там плюс хоча б там $800, я думаю, я б віддавав. Моя думка.
Знаєте, тут, типу, заробити $2000, ну, easy, але це нам прийдеться вкладати скільки часу десь? Ну, 3 тижні. І за 3 тижні $2000. Напишіть вашу думку зараз, незалежно, що зараз станеться, напишіть вашу думку, чи ви би її продавали.
Приїхали підписники, теж займалися перекупством, відновленням машин і глянули. І питають нас, скільки ми хочемо за цю машину. Ми її купували за 2800, ну і ми сказали, ну хлопці, ми хочемо заробити на цій машині хоча б 1500 доларів. Вони відійшли, прийшли і кажуть, ми можемо вам запропонувати 3500 доларів. Що означало, що ми б заробили чистими 700 доларів за один буквально день. Насправді я реально завагався, тому що 700 доларів на дорозі не валяються.
Ви вдумайтеся, 30 тисяч гривень. Ми би просто заробили за один день, отак.
І ми почали думати з Маратом. Все ж таки вирішили, вам буде цікавіше глянути, як ми її відновимо і заробимо просто космічні гроші. І ми, звичайно, відмовились.
Але, друзі, чи я не пожалію, що просто витративши один день свого часу, я не заробив 30 тисяч гривень.
Ну але рішення ми прийняли і вирішили зробити Golf 6 самі. Ну що ж, на наступний день ми знайшли деталі, треба було замінити тормозні диски, цапфи, бо вони були погані.
Друзяки, ну що, дивіться, тут 30 тисяч 300 гривень. І зараз їдемо з Маратом за запчастинами. Тобто за цією дверкою, бачите, немає вікна. Марат, скільки думаєш заробимо? Давай так. Твої просто прогнози, а потім в кінці.
Я думаю, двушечку ми заробимо, може більше.
Я думаю, що 1500 заробимо, якщо реалістом бути. Короче, друзі, ось дверка. Ще оця от, друзі, задня. А, фару купили. І ще щось, крім фари, що ще є?
Два диска тормозних, дві ступиці, дві цапфи.
Ми знайшли все ж таки людину, яка продала нам тормозні диски, цапфи, дві дверки і оригінальні фари за 30 тисяч гривень.
Завтра їдемо на СТО, щоб там порівняти там колеса ці.
Ну, поміняти диски, ступиці, цапфи, заїхати на розвал. Та й все. Розвал. Пошкодження розвал можна.
Потім ми замінили цапфи і тормозні за 1200.
По факту технічний стан був повністю ідеальний, машина їхала рівно, все працювало good.
Також ввечері ми самі хотіли замінити двері, але ми ніколи не заміняли двері і боялися зламати, тому ми віддали на наступних вихідних хлопцям, щоб нам замінили дві дверки.
І стала виглядати отак машина.
Ось, ну це вже набагато краще, ніж було.
Заплатили ми 1500 гривень за заміну двох дверок.
Дверка, бачите, нова. Тут трохи царапинка. Загалом, друзі, взагалі бомба, мені здається. Що ну набагато, набагато вже машина. Ну, от просто треба, щоб оце от крила замінити. Все, друзі, і оцю от штукенцію. Все, за роботу заплатили 1200 гривень. Ну, ми самі зробили, але у нас просто ключа не було, тим більше то все перебирати, це все час, друзі.
А витрати на цю машину вже склали 33 тисячі 400 гривень.
Зробили ми дійсно сильну фігню, купивши диски за 2000 гривень. Але зрозуміли потім лише на шиномонтажі, що ці диски не підходять, і ми назад давай їх продавати за 1500 гривень.
Інша ступиця, тут типу більше отвір під ступицю, а нас менше.
І все, рахуйте, мінус 2000 гривень витратили. Типу, це просто займе час, типу, продати їх знову. Думаю, в нуль вийдемо. От зараз сфарбуємо.
Витратили, а точніше загубили 500 гривень.
Насправді, як бачите, зараз вже липень, а ми цю машину почали робити дуже багато місяців назад. Саме все впиралося купити запчастини, бампера, адже не було адекватної ціни.
Зато був не оригінал.
І в інтернеті ми скільки днів шукали, не було нормального і адекватного по ціні варіанту.
Плюс стійку треба було витягнути, зашпаклювати і помалювати.
Їх треба було чекати в черзі, ви прикиньте, один місяць.
Ця робота також була там на тиждень часу. Реально такі бізнеси, якщо ви навчитеся цієї справи, ви дійсно можете купати гроші лопатами. Це моя чиста думка. Дуже цінуються професіонали цієї справи.
Стоп, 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 друже, виділи 5 секунд часу. Якщо ти ще не підписався на цей YouTube канал, тикни на підписатися і підтримай автора канала Маккоуді. Пройшло від покупки 1,5 місяця, я зрозумів, що в нас немає в наявності капота, а саме капота в колір. Щоб зробити цю машину до ідеалу, потрібно було зробити три речі. Перша річ – це купити капот і крило, яке нам не получалося купити, бо або воно було не в колір, або було не оригінальне, і це зразу кидалося в очі.
Аби було все ж таки оригінальна запчастина, але дуже дорога. І купивши цю запчастину, ми би просто нічого не заробили.
Друге – це дати майстру зробити стійку, зашпаклювати і помалювати. Ну і третє, останнє – це купити диски і продати наші наявні. Знаєте, і десь за місяць в мене вже почали здавати нерви. Адже, знаєте, ну стійку ми зробимо, а деталів ще й досі немає. Ми моніторили, звичайно, були варіанти, але вони були дуже жахливі. І людині, які ми будемо продавати, буде кидатися в очі запчастини. Також не було дисків нормальних. Я порахував собі і думаю, блін, якщо зараз я продам цю машину вже з тим всім відновленням, які ми встигли зробити, чи не було б краще зараз продати, ніж тратити багато часу? І питання, чи ми продали б за більше.
І знаєте, друзі, з таким відновленням, яке ми вже зробили, ця машина нам обійшлася 36 260 гривень, і це без машини.
Ми сфоткали цю машину, написали заголовок, опис і поставили продаватися за $5200, щоб потім сторгуватися, продати, ну, хоча б на 200-300 менше.
Якщо чесно, пройшов дуже великий період часу, і я завжди згадував цей момент, коли хлопці мені запропонували, можна так сказати, $700. І я міг просто цю машину сплавити з самого початку. Адже стільки часу і нервів було потрачено на цю машину. У нас було два плани.
Перше, це було просто продати на OLX, і було б реально супер на цьому етапі заробити $1000. Або другий варіант, якщо було все дуже погано і ніхто гольфом шостим не зацікавився, або ж вони б пропонували менше $1000, ми б дійсно витратили ще б не один місяць і ідеально б зробили.
Але знаєте, все ж таки вийшов перший варіант.
Але, друзі, машиною активно почали цікавитися інші люди. Було дуже багато дзвінків і в загальному було дуже багато повідомлень, що давай за 4100, за 4200, але також дуже багато повідомлень люди пропонували обміняти авто. Обмін на Шкоду Октавію А7, дизель, автомат на ледах ваших, плюс ще 5800. Ні, 4000, 4900, 3500, Ланос. Ціна на дачу 4700, 4200, 4700.
Машинка насправді була дуже ліквідна, зараз нею активно користуються.
Написала людина, яка знаходилася біля Ужгорода за 220 кілометрів від Львова, і запропонувала, що мене цікавить за 4800, скиньте мені трохи. І вони запропонували, щоб ми цю машину привезли з їхньою доплатою на бенз $100.
Це насправді було дуже ризиковано, але якщо рахувати з точки зору часу, адже туди 4 години і назад 4 години. Але факт залишався фактом, що $100 нам скинули, ну і у разі відмови ми би навіть ще там якихось пару гривень заробили, 500 гривень чи 600.
А що ж виходило нас по цифрах? Якщо б угода увінчалася успіхом, 3626 доларів ми потратили на цю машину, а заробили б 4800, плюс 100 доларів на бенз і на Блаблакар назад.
Тому цих $100 було гарантією того, що вони куплять. І з тих 100 баксів лишалося Ще 50. Адже назад Марат би вертався блаблакаром. І виходила б, друзі, сума чиста, яка б ми б заробили за цей випуск, якщо б все вдалося, 1224 долара. Це б був наш чистий заробіток.
Виглядало б реально непогано лишити це все відновлення, яке ми робили, і просто навсього продати цю машину.
А як ви думаєте, якщо б ми би все ж таки відновили цю машину, чи наш заробіток би склав більше 1224 долара? Пишіть свою думку в коментарі.
Ну що ж, в цей день я займався іншими проектами і не зміг поїхати, тому Марат поїхав сам.
Друзі, всім привіт! Зараз у нас дуже раннє утро, 6 годин 32 хвилини ранку. І буду їхати продавати Golf, треба його, виходить, людям трохи ще доставити, підвезти за 170 кілометрів від Львова. Це містечко Нижні Ворота. Навігатор показує 170 кілометрів, 2 години 17 хвилин. Прибуття в 9:39. Я вже забронював Блаблакар, там у мене, по-моєму, на 10:20 чи 10:10, щось таке. Тому мені треба їхати так. В темпі, так скажемо. Справді, гольфік дуже, ну, класна прям машина, мені вона подобається, навіть шкода продавати трохи за такі кошти. Проїхав вже півдороги, навіть трохи більше, залишилось 85 кілометрів, 84. Ось, дуже тут гарно, дуже красиві гори. Просто бомба. Так що я їду, чоловік вже мене буде чекати скоро. Десь за півгодинки він буде вже на місці. Я буду на місці за годинку.
Так, друзі, це сталося. Марат успішно продав машину. Машина покупцю сподобалася.
І наша рубрика, друзі, з Жигуля до Audi все ж таки заробляє 1224 долара. Можете нас привітати, адже ми до цього йшли дуже-дуже тяжко. Хоч нас не вдалося на 100% відновити, ми все ж таки, друзі, заробили. І це дуже круто. Я все рівно вважаю, що нам десь підфартило. Зі своїх планів ми відновили десь, може, 50-60% зі 100.
Але, друзі, заробити 1200 доларів, що є так само, як успіх всіх наших 5 відео разом взяті. І ми цих 5 відео робили півроку. Тепер ви розумієте, чому саме з дорожчих машинах можна легко заробити. І ми це з Маратом добре зрозуміли.
Ну що, друзі, давайте рахувати наш банк, ціль цієї рубрики. Наш банк від Жигуля до Audi складає 2705 доларів. Що є, друзі, вже 25% від нашої головної цілі, до якої ми прагнемо. Не знаю тільки, чи це буде скоро, чи це буде довго, бо хочеться вже скорше купити Audi а5 за 10 тисяч доларів. Було нам важко реалізовувати, але ми змогли, тому, друзі, підписка на канал, лайк, комент. Тому, друзі, чекайте нових випусків. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да, Маккоуді.
Па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.